Сучасна освіта вже тут і зараз. У Білгород-Дністровській гімназії номер 2 урочисто відкрили цифровий освітній простір. Це вже 19-й такий центр на території Одеської області.
Все починалось з нашими друзями-партнерами, з командою ЮНІСЕФ і асоціації, з перших п'яти освітніх центрів, які показали свою надійність, показали свої результати, показали те, що такі осередки, вони дуже потрібні нашим дітям, дуже допомагають нашим вчителям.
Простір обладнаний сучасними ноутбуками, інтерактивними панелями та програмним забезпеченням для вивчення цифрових навичок, робототехніки, медіа та командної роботи.
Центр наразі повністю готовий до роботи. Тут зроблений ремонт, поставлені нові меблі та обладнання, індивідуальні парти, вчительський стіл, шафи, стільці, ноутбуки, принтер та 3D-принтер, інтерактивна дошка, звукова колонка та світло для проведення школи блогерів.
У кожному такому центрі працюють спеціально підготовлені т'ютори, учителі-наставники, які складають розклад центру, організовують дозвілля та постійно перебувають з дітьми.
Цей кабінет для мене дуже важливий. Тут дуже просторно, і коли я приходжу на заняття, які нам дають, мені тут дуже цікаво. Тут дуже класні заняття, навіть краще, ніж на уроках.
Подібні простори не замінюють школу й не прив'язані до закладів освіти, але в них можна підключитись до онлайн-уроків, зробити домашнє завдання та поспілкуватися з друзями або долучитись до гуртків, що позитивно вплине на динаміку освітнього процесу.
Недарма була вибрана школа номер 2, оскільки ви проводите формат змішаного навчання. Ми розуміємо дійсно, що є освітні втрати, що дітям потрібно підтягнути знання. І дуже прекрасна ідея, коли діти, проходячи тестування, ми бачимо ті прогалини по темах, які вони не освоїли, що дасть змогу дитині і краще вчителю зрозуміти, яку тему потрібно додатково надати нашим здобувачам освіти.
Дуже приємно, що діти на нас навіть не звертають увагу, так? Вони занурені тим, чим сьогодні займаються. Дуже приємно. Пані Наталя, за те, що ви завжди були з нами на зв'язочку, за те, що ви підтримали. А взагалі-то хочу передати привіт Анатолію Ігнатовичу за те, що він саме в нашу громаду, саме в цей заклад зробив нам такий подарунок. Ми дуже вдячні, Олександр Анатолійович, і вам. Цифровий освітній центр сьогодні у нас буде працювати. Сподіваємося, що вас почути буде в кожному закладі, і кожна дитина сьогодні зможе зануритися в той мир і буде нам робити наш мир кращим.
Цифрові простори на Одещині – це реальний приклад того, як сучасні технології змінюють навчання на краще. Вони створюють нові можливості для дітей та формують школу майбутнього вже сьогодні. Проєкт реалізується Асоціацією інноваційної та цифрової освіти спільно з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ за фінансової підтримки Глобального партнерства заради освіти та уряду Японії.
Сьогодні вже, щоб ви розуміли, Наші технології починають цікавити інші країни. Наприклад, на основі профорієнтації, про яку ви сьогодні чули, запускаються зараз проекти нами в Польщі і в Німеччині вже, і в інших країнах. Тому це здорово, що так це відбувається.
Навчатись, граючись – девіз, який мотивує та спрямовує молодь Аккермана на нові звершення. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.